Нахуя тут чорна сумка? Хто цільова аудиторія цього світшоту? На вечірку в стилі мем-підарас. Це, знаєте, повернутися в часі, показати цю сорочку вікторіанській дитині і побачити, як вона вибухне. Хто, блядь, створював ці речі? Хто? А! На календарі вже друга половина жовтня, а це означає, що ми входимо в оцей геловінський spooky season. І знаєте, що страшніше за оце, що коїться у мене зараз на обличчі? Дизайни fast fashion. На Ютубі є мільйон відео, які пояснюють, чому fast fashion це погано, чому fast fashion купляти не треба, як fast fashion там руйнує ваше життя. І на моєму каналі, в принципі, теж. Прикол в іншому. Ми чомусь не думаємо, що в fast fashion дизайни зазвичай смокчуть сраку. І в своєму телеграм-каналі я у своїх гайченяток дуже сильно попросили накидати найкрінжовіших речей, які вони бачили на fast fashion маркетплейсах. А з вами знову я, ваш крінжовий провідник в світ моди Бориска HAINICHAKIYO. І перед початком цього відео я дуже хочу подякувати всім своїм гайченяткам, як мінімум за те, що вони допомогли мені зі збором матеріалу для цього відео. Навіщо щось робити, якщо члени твого секретного товариства зроблять все за тебе? А якщо ви вперше на моєму каналі, то у вас, звісно, виникне питання: Борисе, а хто такі оці твої гайченята? А я вам відповім, гайченята – це тупо найкращі люди в світі. А якщо вас зацікавив момент ставання гайченятком, якщо б ви хотіли доєднатися до цієї неймовірної таємної організації, то насправді це дуже просто. Вам потрібно лише підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео, поставити дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси. Я дивлюся. Ставимо дзвіночки прямо зараз. Я, я, я все бачу. Я все бачу. Дзвіночок прямо зараз. І пам'ятати, що ви найкращі. Ви то найкращі, а речі, які ви мені надіслали, це щось чимось. У цьому відео, щоб зберегти, так сказати, вашу психіку, ми будемо йти від такого найменш крінжового до найвеличезнішої крінжі, яку я залишу, так сказати, на десерт. І почнемо ми з оцієї шикарної футболочки Кроп. Кроп – це просто, я пам'ятаю, десятий клас, Кроп, Bershka – це найкрутіші альтушні йоу магазини світу. Але, якщо чесно, ця футболка, вона так, вона може здаватися трошки крінжовою, трошки цей рожевий tie-dye з дві тисячі дев'ятнадцятого, Спанч Боб, Але у поєднанні, особливо якщо брати на п'ятдесят два розміри більше і носити мега оверсайзом, це може дуже круто піти під будь-який монохромний нерожевий образ. Наприклад, водолазочка, чорний низ штанці, зверху ця футболка. У нас крутий такий, начебто і прикольний, і в той же час не надто over the top момент. Буквально кожну річ, яка для вас виглядає крінжовою, можна трошки розбавити тим, що ви просто одягнете її на монохромний лук, і в дев'яносто п'ять відсотків випадків ця ситуація спрацює і врятує вашу річ від викидання у смітник. З десяти я цій футболочці ставлю тверду сімочку. Мені подобається рожевий колір, я люблю Спанч Боба. Крінжометр не піпікає. І продовжимо ми оцією шикарною новорічною трикотажною сукнею з якимось всратим бантиком. Скажу вам чесно, я люблю подібного крою світери, я люблю видовжені світери, я люблю світери сукні, але, блядь, оцей всратий бант. Я особисто ненавиджу, по-перше, у в'язці роблять якийсь складний формований узор типу цього. Я не маю нічого, наприклад, проти орнаментів у в'язці, проти якихось таких прям вишивок, які йдуть на весь виріб, але ось у більшості випадків, коли оця в'язка вив'язує у структуру світеру якийсь малюнок, то це для мене виглядає не дуже круто і особливо крінжово біленька обводочка. Я розумію, що жовтий з червоним не настільки контрастні кольори, щоб воно було гарно без оцієї білої обводочки, але, ну, блядь, можна було зробити просто білий бантик. Просто білий бантик. І це виглядало би в тисячу раз крутіше, тому що два кольори, вони набагато прикольніше виглядають, набагато більш версатильні, ніж коли у вас в образі вже є три кольори і сюди ще й чорну сумку. Нахуя тут чорна сумка? Типу, куди? Куди? Ну цей образ ну просто максимально перегружений, при тому, що він складається з двох речей. У нас є чорна сумка, яка сюди взагалі нікуди, ні кольором, ані текстурою, тому що ці, блядь, розочки, звідки вони, блядь, взялися, куди? Ну от що цим образом стилісти Шіну, які стилізували цю фотосесію, хотіли сказати? Я не розумію. Чесно, мені абсолютно не подобається, мені... Ну, ну, ну це максимально якийсь... Ну це дві тисячі чотирнадцятий рік. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, це повернення дві тисячі десятих, і не в тому стильному сенсі, як зараз, а в поганому. У мене цей свитер асоціюється з останнім днем в секонді.
Коли вже все нормально розібрали, і ти приходиш буквально, щоб набрати тканини, і там висять отакі от всраті светри. Це не прям максимальна крінжа, це просто, ну, мені абсолютно незрозуміла річ. Тому я, так сказати, ставлю їй три з десяти, не нуль, тому що, ну, незрозуміло для мене. Можливо, можливо, хтось інший зрозуміє. Далі. Моє улюблене. Я так розумію, це Bershka, тому що стиль дуже бершечний. Це ось два светри, вони з однієї категорії. Мені абсолютно незрозуміло оці от псевдо-коледжські светри, якісь варіації на коледжські світшоти, на універські американські оці всі джерзі. До чого це? До чого це? Якщо б це був світер якоїсь жмеринської академії, то окей. Носити світшот якогось неіснуючого універу, це, блядь, якийсь рівень симулякрів просто неймовірний. Це не те, що копія того, що не існує. Це просто якийсь піздець. Я вирослий у період, коли ці светри були особливо популярні, коли була популярна оця «я хочу поїхати в Америку, коли я підросту», оцей увесь дроч на Америку, це моє дитинство. Всі хотіли ці універські светри, всі ходили в светра Гарвард. Цьому светру я ставлю, напевно, чотири, навіть не чотири, окей, п'ять з десяти. Це гарна базова річ, але абсолютно незрозуміло мені в плані нахуя. Як це придумували і для кого це придумували? Світшот у вигляді ковдри. Ось такої, знаєте, дешевої ковдри з магазину «Все по десять», яка ось так всрато простьобана. Я абсолютно не розумію. Мені здається, ось це, це якийсь sensory nightmare. Ну, я б не хотіла. У мене є сумка з такого матеріалу, я її самі собі пошили десь роки три тому, і вже носити цю сумку для мене було важко з точки зору, що, по-перше, ця тканина абсолютно непрактична, з неї будь-яка ваша сумка, вона звалиться. І ось ця моя сумка з такої ж тканини, вона з будь-якого одягу звалювалася, мені доводилося його носити просто так от якось наматувати на руки. І по-друге, ну для кого це? Для кого хто хоче виглядати як людина, що пошила собі світшот з ковдри? Я розумію, зараз стьобані речі дуже сильно в тренді. Так, я розумію стьобані жилетки, я розумію стьобані е, зіпки, тобто з молнією. Я розумію стьобані курточки легкі, але оцей стьобаний світшот я абсолютно не розумію. Це виглядає як якась позашлюбна дитина конусу з-під цього морозива і ковдри з юску. Це Три знаки питання з десяти, тому що я не знаю, хто цільова аудиторія цього світшоту, але окей. Це виглядає прикольно, це базова худі з прикольним елементом. Я обожнюю такі базові, але нестандартні речі. Речі, які підходять під все, але з якимось цікавим твістом. Ці ріжки, вони і не будуть надто відволікати від повністю образу. Я не знаю, якщо є чорний варіант, це було б взагалі круто. Червоний – це більше такий акцент. Але якщо б це худі було в чорному кольорі, то мені здається, це був би ідеальний варіант на базову річ, якщо ви хочете якийсь прикольчик. Ось ці ріжки, вони і не будуть надто великим акцентом в образі, але при цьому вони додадуть до образу якогось такого приколдесу. Тому цьому худі я ставлю лайк. А ось цій курточці я не знаю, що поставити, тому що, чесно вам зізнаюся, в десятому класі я б за таку куртку
Готова смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати, аби ви були задоволені.
Я б за таку куртку, не знаю, зробили би все. І мій десятий клас був енну кількість років тому. Якщо б принт хоча б сходився в центрі, а не був просто розрізаний, ось для мене дуже важлива така річ в житті, що принтовані речі, особливо з такими ось складними принтами, тут і дракони, і інь-яні, і якісь ієрогліфи, і якісь, блядь, лотоси. Це просто мрія анімешника з дві тисячі чотирнадцятого. Моя проблема з дешевими речима, з такими складними принтами, що на жодному шві цей принт не зійдеться, тому що щоб ці принти зійшлись на швах, це треба витратити дохуя тканини і дохуя грошей, яких в кропу не, ну, немає цікавості витрачати. Їм по приколу зробити мільйон цих всратих пуховичків, просто продати їх за відносно три копійки. Я не рекомендую брати принтовані пуховики взагалі, і особливо не брати зі складними принтами. Це стосується не тільки пуховичків, це стосується і сорочок, і всіляких там штанців і так далі. Я не рекомендую брати речі зі складними принтами, з великою кількістю швів у мас-маркеті. Футболка, окей, у нас є перший шов, у нас є другий шов, у нас є третій шов, у нас є четвертий шов. Все. Тут не зійдеться на чотирьох швах. Наприклад, ось тут ми дивимося, у нас є перший шов, другий шов, третій шов, четвертий шов, п'ятий шов, шостий шов. І це вже виглядає, ну, напіхано, накидано. Будь ласка, це... М-м-м-м. М-м-м. Я цьому пуховику ставлю чотири з десяти чисто через те, що я б його дуже хотіла в десятому класі, навіть більше в дев'ятому. Я так розумію, це Shein.
Ну, слухайте, мені подобається дуже уай ту кей одягнути рожеві штанці, довгі, широкі, оцей топчик. І буде прикольний образ на вечірку в стилі нульових або на вечірку в стилі мем-підарас. Як там було, Любов Степанівну прибило, ось, ось, ось цього розряду, ось цього розряду, це щось таке дуже мемне, дуже стікери в WhatsApp, в Viber за дві тисячі якийсь там, навіть що там було, коли я дитиною був, коли у мене ще не було телефону. ай сі к'ю, оця вся сраччина, це щоденник з другого класу, щоденник, причому не для основної школи, а для музичної школи, ось щось таке. Ну, типу, мені подобається, це відкликається, буквально моє childhood. І знаєте, якщо б я в сешці отаке побачив, ну я б чисто по приколу взяв, чесне слово. Але це не в сешці, тому я ставлю цьому п'ять з десяти, тому що іронічно ця кофта розйоб, вона просто перегруз. Це кофта, якою можна відправити, це, знаєте, повернутися в часі, показати цю сорочку вікторіанській дитині і побачити, як вона вибухне. Оці от принти стразиків, оця от кішечка з рум'янами, оці, блядь, бльосточки, оце хутро, тут ще й шви дуже погано зроблені, оці серде... це просто, ну це такий сратий, просто, ну... А! Іронічно десять з десяти, не іронічно нуль з десяти. Чесно, не знаю звідки по стилю, чи то з ейч енд ем, чи то з Зари, шкарпетки зі стразами. Я встану на сторону цих шкарпеток. Так, це виглядає, неначе ви купили в магазині, там, не знаю, Аврора, найдешевшу сережечку зі стразами і прикріпили її на шкарпетку. Це виглядає дуже всрато, проте я бачу в цьому потенціал. У мене моя фішка, я обожнюю рожеві шкарпетки. У мене ж всі шкарпетки рожеві, я ненавиджу чорні шкарпетки. Коли мені потрібно зробити full black образ, у мене постійно проблема, якщо штани, наприклад, короткі, шкарпетки визирають і в кращому випадку вони білі. І ось, наприклад, якщо б ці стрази пустити по всьому верху цих шкарпеток, це було б, на мою думку, максимально прикольно. Це виглядає дуже дивно, дуже стрьомно, і це реально, ну, не виглядає як прикольна шкарпетка, це виглядає, неначе ви націпили туди сережку. А так, я бачу ідею, мені ідея подобається, і особисто з, там, з цими максимально дешманськими лоферами, це виглядає прикольно, але це виглядає незакінчено. Це виглядає як дешевий ді ай вай з трум-труму, це якісь оці лайфхаки, у мене було окреме відео, де ми розглядали оці всякі б'юті лайфхаки, ось це з цього розряду. Ми переходимо на важкий такий Смак тортур. Ось це, знову ж таки, моє улюблене. Shein, знову, знову всрата піксельована вишивка, яка виглядає, неначе її зробили в пейнті. По-перше, дуже хуйова вишивка, дуже хуйовий малюнок. Я абсолютно не розумію, що тут зроблено. Тут якісь дві ноздрі, половина губи, одне око, дивна бров, якась вірьовочка, якийсь розріз для ноги. Всі засирають довгі світшоти, я не проти них, але світшот довгий з розрізами по боках, це якесь напівпончо з якоюсь дивною незрозумілою вишивкою одного ока і половини губ, і ще й в токсично-рожевому барбі кольорі, який, давайте будемо чесними, він є акцентом сам по собі, і принт тут максимально непотрібний. Навіщо він тут? Що? Навіщо? Хто, блядь, створював ці речі? Хто? В якого дизайнера Shein це спиздили? Я не розумію, це буквально виглядає як це, ну це намалювали в пейнті. Нуль з десяти. В чаті мого телеграм-каналу розгорнулася дуже соковита така дискусія про довгі худі. І особисто для мене худі сукні є гарною річчю, гарною базовою річчю, гарною базовою річчю на зиму. Прикривайте дупці, щоб не було холодно вашій сраці. Але, ну, ось цей, наприклад, світшот сукня, в ньому надто багато всього. Надто багато всього з дві тисячі чотирнадцятого. Перше, напис б'юті. До чого? Друге, ось ця от зборочка на пузі ще й з резинкою, що торчить. Навіщо? По-третє, розріз на одній нозі. Навіщо? Це не вечірня сукня, це світшот. Це не вечірня сукня, це світшот. А! По-четверте, навіщо оця от лейбла внизу? На мою думку, лейбла, якщо на речі є ось, ось подібна лейбла, це одразу робить річ розряду ринок. Ось, ось це і напис fashion. Якщо на речі написано fashion або є подібна біла бірка, максимальні поінти за білу бірку з написом fashion, це просто ну, якийсь ринковий піздець. Я не знаю, це максимально перегружений світшот, ось такого гарний, максимально гарний колір. Прибрати резинку, прибрати цей розріз, прибрати лейбл, можна навіть залишити цю вишивку, і був би нормальний довгий світшот, сукня світшот.
Але, блядь, ні, треба було зробити цього, блядь, монстра Франкенштейна. Нахуя? Навіщо було робити цю їбалу? Хто це дизайнив? Я хочу подивитися цій людині, що дизайнила цю річ, в очі. Це мінус сто з десяти. Якщо чесно, після цього всього дуже хочеться почистити палату чимось не крінжовим. Якщо ви теж так думаєте, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії відомих брендів. А ось мій телеграм-канал для тих, хто більш зацікавлений в щоденних новинах світу моди, мій лайв ютуб канал для тих, хто більш зацікавлений в мені як в особистості. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!